Наражати е, на небезпеку всіх відвідувачів, ну, це не моє. Також власники кав'ярні, вони, на жаль, не в Херсоні, вони переживають е, за мене і за обладнання, тому, на жаль, зараз, ну, маємо, що маємо. Кав'ярня збудована з початку дев'ятнадцятого року. Потім війна, звільнення, після звільнення, е, під час окупації, після деокупації кав'ярня працювала. Тут е, займались кав'ярнею трохи інші люди. Потім на декілька місяців вона була зачинена до того, як я повернувся. Ми з дівчиною повернулись з Києва в травні двадцять третього року. І з цього моменту я тут прац-, ну, два роки я працював без вихідних взагалі. Саме я продовжую працювати саме в цій кав'ярні, але в іншому місті, а саме в Івано-Франківській. Головне – це життя і надія. Надія на те, що ми переможемо, звільнять лівий берег і не тільки. Ми уроженці Херсона, і е, ми повернемось в свій рідний дім і будемо його відбудовувати сто відсотків.